У французькому місті Тулуза відгриміло свято культур мов світу. Дійство провели вже у 33-те, починаючи з 1992 року. Цьогоріч на святі було представлено 70 країн світу. Люди з Європи, Азії, Африки презентували свою мову і культуру, пісні, танці і книги. Кожна країна показала, чим найбільше пишається. Не обійшлось і без червоної калини.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну звеселимо.
Кошти, які українська делегація зібрала на ярмарку, передадуть на потреби ЗСУ, а також закуплять матеріали для захисних сіток. На сцені ж під відкритим небом українські танці представили школярі з Києва, а бандуристка заспівала щемливих народних пісень. Іноземці теж не могли втриматись, аби не заспівати українською чи висловити слова підтримки.
Volyn моя, краса моя, земля моя, сонячна, Volyn моя, земля моя, моя, сонячна.
У місті Дармштадт є організація, яка називається «Україна», скорочення від Україна та Дармштадт. Дівчата займаються вже від початку війни підтримкою, волонтерством, збирають гроші кожної суботи о 10:30 відбувається демонстрація, де продають різні смаколики, де роблять завжди промови. І гроші, які збирають, донатяться, і за них купують автівки, які йдуть на фронт. Вже більше, мені здається, 13 чи 18 автівок було куплено і передано. І кожної суботи, в будь-яку погоду, в будь-який час завжди є хтось, іноді всього декілька людей збирається, іноді 100, 200.
Ми з вами все.
Ми з вами і хочемо, щоб швидше настав мир.
Мир придет.